Всім привіт! Мене звати Дмитро Петровський і це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». Сьогодні я хочу поговорити про м, спінінги з класу середньобюджетних спінінгів для ловлі джигом з човна. І предметом сьогоднішнього нашого огляду буде вудлище під назвою «Фаворит Кріт». Головною ідеєю даних вудок є е, поєднання максимум функціоналу у лаконічній формі. І я гадаю, що на перший погляд вони з цією задачею справилися, але давайте все це оглянемо більш детально. Перше, що кидається в очі, це ергономічне руків'я, оснащене катушкотримачем форми ві ес ес. І ось ця задня частина має такий скос з логотипом Кріт. Він зроблений для того, аби під час вивуджування риби зручно опиратися у передпліччя. Ну, така собі дрібничка, але приємно, не з'їжджає в сторони. Вся лінійка Кріт має лише дві довжини, це два двадцять дев'ять і два п'ятдесят чотири, і доступна в наступних кастингах. Від п'яти до вісімнадцяти грамів, сім двадцять один, десять тридцять п'ять, п'ятнадцять п'ятдесят і шістнадцять п'ятдесят шість. Погодьтеся, і довжини, і кастинги, як я вже і казав, більше, ну, якби ближче до човна і ідеально підходять саме для джигової ловлі. Бланк виконаний з високомодульного карбону, він навіть частково складається з карбону Торей щільністю сорок тонн. Це насправді дуже високий показник. І за рахунок цього досягається дуже високий показник, в першу чергу, чутливості, невелика вага і дуже суттєвий показник міцності. Звичайно ж, як для будь-якого джигового вудлища, вони мають швидкий лад, при цьому вони мають таку собі м- рухливу верхівку, проте не вклеєну, наголошую. Всі вудки випускаються тільки у версії тубуляр, тобто з цільною верхівкою, але такою, яка дуже ефективно може вам показувати рухи вашої приманки на дні, якщо, наприклад, ви ловите в таких умовах, де ви не зможете відчути ось це касання джиголівки по дну. Ну і традиційно для будь-якої джигової вудки вони мають доволі такий швидкий лад. При цьому вони мають таку дуже рухливу інформативну верхівку. Наголошую, не вклеєну, тому що вся серія вудлищ Кріт має тубулярні верхівки.
Насправді, при ловлі такими вагами тубулярних верхівок достатньо, і плюс до всього підвищується показник саме тактильної чутливості. Для візуального контролю кожна верхівка профарбована в ось такий от білий колір. Якщо ви, наприклад, ловите там судака з човна ввечері, ви обов'язково будете використовувати ліхтарик і, підсвічуючи цим ліхтариком, дивлячись на верхівку, ви будете бачити, як яскраво сяє останнє кільце вашого спінінгу. До речі, стосовно кілець. На даних вудках встановлені облегшені протизахлисні кільця, які встановлені за концепцією ка ер. І також, що дуже важливо, в цих кільцях вставка виконана з аналогу японського матеріалу Торзайт. Що це таке? Це дуже така тоненька оправа з кераміки, яка вставлена в кільце, яка в свою чергу майже нічого не важить і цим суттєво розгружує бланк. Тобто ваш бланк працює ну, майже так, як він би працював, якби на ньому взагалі не було кілець. Загалом кріт має дуже серйозний показник міцності, що дозволяє ловити ним доволі таки велику рибу на водоймах з доволі таки сильною течією і, як я вже казав, використовувати як ну, свій такий джиговий універсал у човні. Також, що можна сказати, що ось ці чохли, в яких комплектуються дані спінінги, вони мають ось таку відкриту широку частину з двома бігунками, і це зроблено задля того, аби їх туди можна було вкладати прямо з одягнутою котушкою. Я гадаю, що якщо ви ловите з човна, ви знаєте, що таке, коли у вас в рундуці просто лежить цілий пакунок спінінгів вже заряджених, і вам на риболовлі не потрібно там все це продівати і е, створювати собі незручності на малій території. Тому в такому випадку їх можна, як я вже казав, одразу зарядженими привозити на місце ловлі. Підходячи до висновку, що хочеться сказати. Мене в першу чергу порадувало те, що якщо роздивлятися ці спінінги саме у форматі човнового джигу, в такому форматі, з якого я сьогодні почав, в них немає нічого зайвого. От мене особисто це дуже сильно потішило. Також потішила вага, вони реально не важкі, як для серйозних човнових вудок. Вставки з торзайту. За таку ціну, я вважаю, це просто окремим бонусом. Ну, а так, в цілому, можу радити для людей, які хочуть просту, е- надійну, недорогу вудку або, наприклад, там, гостьову вудку собі в човен. Е- Хоча я гадаю, що після першої риболовлі вона вже буде не така вже і гостьова. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Це була рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». Мене звати Дмитро Петровський, тож не перемикайтесь.